Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про свято, яке ми будемо святкувати незабаром. Це свято називається Пасха. Його святкують кожен рік навесні, але дата змінюється за церковним календарем. Тому ми в цьому році святкуємо Пасху шістнадцятого квітня. А ще її називають Великдень. До цього свята всі родини завжди готуються особливо. Матусі печуть з бабусями паски, дівчатка прибирають у хаті, хлопчики допомагають батькам. І завжди в цей день, коли настає Пасха, люди складають такий, називається пасхальний кошик або е, великденський кошик, куди кладуть багато е, своїх улюблених продуктів харчування. Але особливим повинно бути це паска і яйця. А яйця бувають різні: крашанки, е, дряпанки, е, писанки. Ось давайте з вами розглянемо малюнок, як дівчинка готується до Пасхи. Давайте звернемо увагу, що на столі в неї є на тарілочці паска, на паски зажжена свічка, і вокруг паски лежать різні яйця. Ось подивіться, це крашанки, вони покрашені в один колір, а це писанки, вони розписані різними узорами. Ось пасхальний кошик, в якому є продукти харчування, яйця, крашанки. А дівчинка, бачите, в неї є різнокольорові фарби, і вона розписує, наносить малюнок на яєчко. Тому вони називаються писанки. А зараз я пропоную вам розглянути ще одну картинку, де намальовані різні види великодніх яєць. Ось зверніть увагу, це крашанка. Вона пофарбована в один колір. Кольори можуть бути різні, і жовті, і сині, і зелені, і блакитні. Це називається крашанка. Це крапанка. Її яєчко, яйця красять колір, а потім гострим предметом е, наносять воском, наносять крапочки, крапають різнокольоровим воском. Це скрьобанка. Вона покрашена в один колір і острим предметом наносить майстриня різні візерунки. Оце писанки. Їх розписують майстрині власноруч. У кожному регіоні нашої України вони різні за традиціями цього регіону. Є яйця мальованки. Ось такі вони.
І ось такі, подивіться сюди, будь ласка. Це декоративне малювання, і воно при, ну, як, як сувеніри розписують дерев'яні яйця. Воно називаються дерев'яні яйця мальованки. А зараз я вам пропоную послухати вірші, які вивчили вихованці нашої групи, такі Мар'яна, Артем і Міла, і прослухати пісню «Розмалюю писанку», яку вивчила Віра.
Я писанку казкову намалюю, на ній складно сонечко блищить, веселий дощик мовосить.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Пісню заспіваємо, за святом вас привітаємо.
Малеча радісно співає, відродження Христа вітає. Летять всі слово до небес. Христос воскрес, Христос воскрес!
Розмалюю писанку, розмалюю, грива слова.